Заставка для реклами цих харчів. Кабанчик.
Єбать.
Бум, бум. Ех, шкода, що у нас нема макофи. І у нас моднички вже зібралися. Ідемо в похід. Це мій масік.
Добро. Привіт.
Оце якраз саме той випадок, коли одяг для екстремальних умов буде вигуляний в екстремальних умовах, а не на рейтерській. Зараз скільки у нас там?
Час ночі.
Час ночі.
Ми після.
Такі ми вже зелені.
Які класні крокси. Соломон.
О, господи, позір, позір. Добрий ранок. Ми вже приїхали. Я вже недовольна. Коротше, моя вам порада, якщо ви збираєтеся в похід вонючий, то не їдьте на вонючому автобусі. Бо я не спала всю ніч, він був забитий, то було холодно, то було жарко. Коротше, у мене вже болить спина, а ще ходити 300 кілометрів за цей бандурою. Коротше, я хочу додому. Так, ну ми вже в путі. Тримаємо курс на першу точку Кава Пойнт. Я називаю її так. Говерлянський водоспад. Ой, я вже така голодна. Хочу скоріше випити смачної кавуськи, бо ми взяли з собою фільтр і набрали з собою їдло. Ну, прям в прямому сенсі їдло. От. Зараз прийдемо, я покажу, що ми будемо їсти, а поки що подивіться на цю красу. Сонця нема, але воно є якийсь в цьому вайб.
Да.
Привіт підписникам! Де ми? Я не знаю, peaceful повніший. Співають пташки, поруч джерельце. Тут повсюди, куди не глянь, ліс, мох. Льовчик кайфує, я кайфую. І що? І це тупо музика для медитацій, яку я слухаю. Я, знаєте, я буває собі зранку включаю, і оце звуки лісу. І тут пташки, струмочок. Уф, оф, оу, yes! От такі зараз емоції. Ну, Антоха у нас за поводиря.
Не знаю, чи кайфуєш, чи ні, скажи. Каже, що кайфує. Під дулом пістолета. Та ладно, він мене сюди затащив. Ви якщо думаєте, це мій перший похід в житті. Я ніколи в житті таких рюкзаків не носила. Хіба що в школу в першому класі. Вот. І якщо вам здається, що я така підготовлена, да, горпкор girl, то ви дуже помиляєтесь. Мене готували професіонали. Ми йдемо туди. Так, ось така у нас зараз стежечка. Фух. Опа! Ось такий краєвидик сюди. Так, будь ласка, вашій увазі представляється водоспад. Як вам такий вид в 9 ранку? Breakfast moment. На сніданок у нас буде ось такі харчі. Так і називається. Харчі. Це у нас паста з куркою в соусі бешамель, ви самі бачите. Але це не основна наша їжа, бо основна наша їжа, ми замовляли їдло, а ці харчі ми купили просто в конопляній лавці. Ну, коротше, я попробую, скажу вам, що да як. І закривається, да? Так, така мисочка фільтра <laughs> на дорожку. Ось такі батончики, це у нас типу десертик. Друзі, ось так виглядає ось цей вермішель. Ось ця вермішель. Так от, отак от.
Ну я вже доїв просто, і за цього воно так.
Да.
А все нормально.
Ну, що я вам хочу сказати? Я взагалі в перший раз це їм, бо я ніколи не їла оце якісь сублімовані такі приколи. Ну, прикольно. Але я думала, що воно буде як реально справжня вермішель, а воно просто як супчик якийсь з вермішелью. Відчувається, що багато хімії, що це якісь добавки, як в мівіні, але я люблю мівіну. Я не жаліюся. Ой, ну, отходь! Отходь, кабан! Фух. Це ти тут такий резвий, а тут жінка з задишкою. Опа! Так, ну що, друзі, позаду мене, а там от Говерла. Я вже заїбалася, <laughs> скажу чесно, брехать не буду. От ось такі краєвиди тут. Льовчик супер щасливий. Блін, дуже круто, що він обсох, що вийшло сонечко, що все ж таки з погодою більш-менш нормально.
Ми підіймаємось. Ну, дуже важко йде. Ого, от що я вам скажу. І ми вчора, у нас просто була найкраща ідея вчора зранку піти на тренування і качати ножки. От, перед походом. Рекомендую. І от Антон вже йде і на хвилин 20 жаліється про те, що та блядь, нахуй я йшов на те тренування. Вибачте за матюки, але це реалії. Це real life. Там, до речі, вже підіймаються люди десь там. І у мене була ідея, щоб ми дійшли на Говерлу раніше за них, але ми поняли, що вони йдуть без рюкзаків. Ну, без таких рюкзаків, як у нас. І так може кожен дурак. А от, коротше, поняла, що ми не дійдемо швидше за них. Ми піднялися на малу Говерлу. Ой, ледве стоїмо на ногах. Так. От. Там он прапорці. Там велика Говерла. Ми з тобою ще поговоримо.
А тепер іди туди.
Я з тобою ще не закінчила. Так, Антоха каже, що там ще щось буде дуже хороше. Поїхали. Мене важко вразити, якщо чесно. Я людина така, ну, привередлива. Прихуєвша, я б сказала. Фух. Але подивимося. А Льовчик не вилетить нікуди? Так. Ой, ну хорошо. Ой, ой, батюшки. Блін, ну круто. Круто. Зайка моя. Ми піднялися на Говерлу найперші. Все, як і планувалось. Ложечка лежить, якщо треба. Ну, вид ось такий. Це все прапори. Ну і, скоріш за все, на жаль, загибшим воїнам. Ну, ми теж присвячуємо цей похід усім полеглим воїнам за нашу свободу. Фух. Фух. Слава Україні! Вид прекрасний. І от про що я зараз думаю. От зараз би макофочку сюди. Ех, шкода, що у нас нема макофи.
У мене, друзі, я не казала це на камеру, повторю. У мене два страхи. Висота і змії. Я в Карпатах. Друга вершина. Гора Брескул, так? Так. Ех. Краєвиди 10 з 10, я вам скажу, пані і паніні. Тут ніхто не співає. Може, це маю бути я? Оце б сюди Київ. Отут от вхід в Київ. І все. І мені більше нічого не треба. Я вже втомлена нормально, якщо чесно. Але вже хочеться скоріше дойти і увалитися. І ми зрозуміли, що ми зробили дуже просто не, вибачте, непростительну помилку. Ми не взяли чайочок. О, я не знаю, як оце тепер пережити. Так, види. Милуємось. Я помовчу. Ой, по болоту. Дуже круто. Досі йдемо в таких зарослях.
Тут треба підніматися сразу.
Яке легше.
Я не знаю, просто если мы
Дивіться ви, бо я дивлюсь тільки під ноги, щоб не вискочила гадюка якась. От, і потім з вами теж на відео подивлюсь. Молодець.
Ох. Фух, ну, по ідеї, ми вже майже прийшли. Я вже здаю позиції по повній, бо воно хлопці. І ось я. Так, Антоха зараз кайфує по повній.
Якщо що, це не реклама, це улюблені мої чіпси, просто селені. Все.
Каже, якщо що, це не реклама. Хто б подумав, боже.
Да.
Людина з 10 підписниками.
Буде більше, обов'язково. Коротше, їм чіпси з любимою дівчинкою, з псом, з Льовчиком, з побратимом, так сказати, те, що він вже і на бойових чуть-чуть побував.
Писцом. Да.
І цей. От туди до озера потім будемо йти. І оце милуємося видом тут. Клас просто. Підписуємося на каналчик, ставимо лайки, колокольчики. Рекламуємо іншим друзям своїм. Так що давайте, давайте, ребята, напрягаємося.
О. Отак от, поняли? Хто цього не виконає, буде мати справу з цим масіком.
Гора.
Да? Ми їх не побачимо. Тихо, тихо. Отак от ми спускаємося. Опа! Ось вона. Ой. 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 Така краса, друзі. Вон ще люди спускаються. Так, ми дійшли на нашу кінцеву точку на сьогоднішній день. Позаду мене озеро. Не знаю, видно чи ні, але я підійду, покажу ближче. Виглядає шикарно, але знаєте, я вже, у мене настільки нема сил, що я ледве стою на ногах. Єдине, про що я зараз мрію, це скоріше поїсти, випити кофе, бо я забула чай. Це ж треба було так облажатися, щоб оце забути чай, бо зараз би, знаєте, оце вечір, гори, природа, і ти карпатського або якогось трав'яного чайочку п'єш. Тим паче, що перед цим я замовила там декілька пачок різних чаїв. Коротше, обідно, обідно, дуже сильно. Я буду себе картати за це до завтрашнього вечора.
За вечерю сьогодні відповідальна я. Того зараз у нас от такий дивоприлад нагріває нам водичку. Це називається Jetboil. Може, всі знають, але для мене шок. Далі. У нас тут борщ з індичкою, їдло. Да? Вже залитий водичкою. Крем-суп томатний з креветками. Теж вже залите водичкою. І думаю, що я буду ще таку гречку з індичкою. А Антоха буде... А що буде Антоха? Картопля з курячим філе. Вот. Такі делікатеси. І ще у нас купа снеків, які треба буде теж розбити. Такі солодощі. Це чисто нам покайфувати чурчхела. Як вам таке вообще, да? Вот. Є ще от такі енергетичні батончики. Бомбічна конопля. Ось така. Ну, борщ виглядає прям як борщ. Так, Льовчик, отстань. Пробую борщ. З квасолею, нічого себе. Ну, хороший. Типу, він не сильно такий концентрований, насичений. Відчувається, що багато різних сухих овочів. І ця квасоля начебто, ну, теж без води. Але ж це і суть цієї страви така. Оцінка 8 з 10 у цьому їдлу. У тебе що?
Ну, все шикарно.
У нього все шикарно. Так, гречка з індичкою. Виглядає нереально круто, наче реально гречка з індичкою. Угу. Оце реально топ. Це прям справжня гречка відчувається, не хімозна. Круто. Добрий раночок, друзі. Так, зараз майже 5 ранку чи 5 вже.
Ну да, там до чого спять.
Холод собачий, ми прокинулися від того, що трошки примерзли. Зараз от покажу, дивіться. Бачите? Сніжок, примерзло трошки, але what a view. На минуточку, yes? Вже гасає, вже гасає. Так, вже не знаю, що куди йому присісти.
Льовчик, будеш купати?
Ні, мені просто трошки спокійніше.
Іди сюди.
Така краса. У нас на сніданок фузіллі з курячим філе і макарони по-флотськи. Так, не забуваємо про свої вітаміночки. Да? Зараз у мене буде skincare routine з таким от видом. У мене тут видно. Так, ось такий у нас персонажик з червоним носом. Блін, але я виглядаю дуже свіжо. Ночували ми в палаці. Вночі стало трошки холодно. Але ми з собою взяли такі грілки хімічні одноразові і, ну, поклали собі там в ноги, бо в ноги в основному я мерзла. В шкарпетки запхали, типу, там такі хімічні устілки є навіть. І, в принципі, взагалі отлично було. Ще трошки я себе шифрувала <laughs> вночі, бо почала згадувати якісь фільми жахів. Типу там, знаєте, де приходять оце маньяки і рубають нафіг ті палатки і зарізають всіх, хто там є. Не знаю, на що і кому це взагалі вигідно <laughs> таке робити з нами. Але, ну, були такі моменти. Вот. І ще у мене трошки вночі почав крутити животик від оцих всіх субліматів, від оцих всіх продуктів, від незвички, бо я зазвичай їм, ну, таку нормальну більш-менш їжу, а тут воно так різко і так багато. Ну, але що ж поробиш? Нічого, все нормально, все обійшлось, <laughs> слава Богу, бо я не знаю, що б ми тут робили <laughs> з цими моїми проблемками. От, зараз вже збираємося, ну, майже зібралися, Он, Антон збирає <laughs> речі, мене туди не підпускає, бо це ви що, збирати речі, це святе, це його. <laughs> Поли. Та я не думаю, що він брудний, він більше мокрий.
Кабан кайфує в болоті. Так, така у нас доріжка далі. Антон каже, щоб я сказала, що це не джерело, а просто.
Щоб не думали, що ми по джерелам ходимо.
Да, а це просто стікає розтанувший сніг, там гірська вода. Вот. Ми йдемо туди. Ідіть. Фух. Ну, ви поняли, да, як ми добираємося? Жорстко. А! За що? Жара. Друзі, спека. Ми пішли, походу, неправильною тропою. Ну да, типу, той маршрут нам показала карта, який коротший, але він важчий, бо ми продираємося крізь ялинки, переходимо схили снігові. Бля, тут таке несеться вообще. Це тупо, блін, як це називається? Ну, оці програми на виживання. Last of Us чи що? Трошки заблукали. Проривалися. Ото звідти, там ніяких стежок, ми просто катилися вниз. Такі у мене руці. Що у мене з ногами, з попою, я навіть знати не хочу. Ну ладно, ні, з ножками ще нормально, бо я вже і в воді походила. Фух. Вот. Шукаємо стежку. Ой, блядь, знову нагору. Коротше, друзі, <laughs> не довіряйте картам. Не знаю, кому довіряйте. Ідіть з тим, хто розбирається в цьому всьому. Все, зараз відпочиваємо трошки. Привал у нас біля якогось секретного місця. Да, сюди заборонено вход стороннім особам.
Ну, ми не сторонні, ми.
Ми не сторонні, ми свої, ми всі діти природи. <laughs> І шуруємо далі. Нам залишилось 1,5 кілометри до Заросляка. Дивіться, які красавчики.
І нам треба
Це ми вже зайшли в ліс, по якому йшли сюди. Виглядає дуже красиво, але спускатися. Що я хочу сказати? Весь кайф я зрозуміла, в чому цієї природи цих походів. Ти йдеш, йшли ми туди, було прикольно, знаєте, такий вайб, ну, спокій, нема людей, звуки природи, водоспади, там просто якийсь струмочок, тут от шишечки, таке свіже повітря, це все прекрасно. Зранку ми теж прокинулися, неймовірний схід сонця, і навіть не дивлячись на те, що було холодно, в принципі, зранку, десь мінусова температура, бо все в льоду було покрите, то все одно було класно, ти цим насолоджувався. Далі ми йдемо назад, І ми що це трошки заблукали. І вся суть кайфа в чому? Да в тому, що я розумію, що зараз ми прийдемо, повернемося в мою улюблену цивілізацію. Я приберу оці брудні руки, приберу оце брудне обличчя, розчешусь, помию голову в гарячому душі. Ми тільки що зустріли людей, які йдуть на це озеро. І я настільки щаслива була бачити людей, я настільки заскучала за містом. Навіть ми зараз вийдемо в цих селах, це ж все одно яка не яка цивілізація. Я така щаслива, блін, ура! Заключення у мене таке. Мандруйте.
Стріляйте, кохай.
Що ти кажеш?
Мандруй, стріляй, кохай.
Да, мандруй, стріляй, кохай. От, ми не стріляли, до речі. <laughs> Нам залишилось тільки постріляти.